Відносно того, що є певні заяви про те, що вже в кінці цього року там, чи на початку наступного почнуться, значить, переговори. Давайте акцентуємо увагу. Переговори по можливому вступу України в ЄС. Ну, слово «можливо» можна прибрати, бо якби передбачається такий вступ. Але що це означає? Це означає просто політика, дипломатія. Це означає, що українське суспільство має бути заспокоєно, спокійне в тому плані, що, скажімо, нас колись і якось приймуть в Європу, Євросоюз. Якщо там проаналізувати, скажімо, думки різноманітних експертів, знаєте, думки бувають <laughs> дуже різні. Одні говорять про членство в Європі там на двадцять сьомий — двадцять шостий рік, одні кажуть на тридцятий рік, одні кажуть, що це ще буде набагато довше. Мені здається, що нам, українцям, цим голову собі не варто, скажімо, заморочувати, тому що переговори можуть тривати доволі довго. І я б сказав би, що це для нас не зовсім новина, тому що на дорозі до Євросоюзу ми вже знаходимося, ну, починаючи від президентства Порошенка. Уже тоді, і ви ж пам'ятаєте, із-за чого то сир-бор почався, із-за чого в нас Революція Гідності почалася. Вона ж почалася із-за того, що президент Янукович спочатку, скажімо, поїхав в Європу і е, зробив заяву про те, що ми на євроінтеграції і на перспективу в Євросоюз. Потім його викликав на ковьор до себе після цього президент Путін, в буквальному смислі на ковьор, той бистренько полетів в Москву, йому там сказали ну-ну-ну. Він повернувся, сказав, все, ми передумали і ніяку Європу ми тепер вступати не будемо. Ну, це так я трішки утрірую, але так воно все це було, це історичні події. Відповідно, особливо молодь це все взбудоражило, тому що молодь мріє жити в Євросоюзі по європейським цінностям, по європейським стандартам, європейське матеріальне забезпечення, європейська охорона здоров'я, європейські зарплати. Це ж зрозуміло, ми цього щиро хочемо. Мало того, ми не просто географічно знаходимося в центрі Європи, ми реально європейська країна, яка на сьогоднішній день, напевно, стоїть в списку європейських країн як номер один, яка відстоює європейські цінності ціною власної крові, про які вже європейські країни трішки почали призабувати. Тому як ніхто, ніхто гідний бути в європейській сім'ї. Я думаю, що ми її тільки, ну скажімо, підкріпимо і навіть оздоровимо в якійсь мірі. І зрозуміло, що тоді, в тринадцятому році, це українське суспільство збудоражилося, так у нас почалася революція гідності. Ну а чим це закінчилося? Ми знаємо, що це закінчилося вторгненням Росії на Донбас, вторгненням Росії, анексії Крима, потім війна, починаючи з чотирнадцятого року, ну а потім двадцять другий рік.
Так що ця тема про членство України в Євросоюз, вона має певну свою історію. І вона вже тягнеться довго. Я вас запевняю, дорогі українці, <laughs> вона буде ще довго <laughs> тягнутися. Але довго це значить не півроку і не рік. Я думаю, що реально говорити про повноцінне членство десь в межах, ну, двадцять дев'ятого тридцятого років, не раніше. Ну, на мою думку, це в кращому випадку. Але давайте, ну, якось, в мене ще така приказка, для того, щоб не розочаровуватись, то не потрібно зачаровуватись. Не треба нам зачаровуватись Євросоюзом. Не все там так, ну, скажімо, все так привабливо, не все там гладко, так і не все так добре. Там є купа своїх мінусів. Нам би зі своїм розібратися, і, як на мене, не все те золото, що, вірніше, не все те, що блистить, є золото. Так само для нас Євросоюз, знаєте, як така, мені здається, трішечки, ну, така от велика привабливість і е, трішки ілюзія для українців. Ну, давайте будемо свідомими, по-перше, про те, що поки йде ця війна, то нам не світить ні Євросоюз, ні НАТО, тому що ці два питання між собою доволі взаємопов'язані. Давайте розуміти про те, що на шляху євроінтеграції ми знаходимося вже більше десяти років, і це дорога непроста, і там в Євросоюзу є купа своїх зараз проблем, пов'язаних з тим, що вони не можуть іще якби переварити ті країни, які вони Східної Європи прийняли до себе, які, які дотаційні, і ті проблемні країни, такі як Венгрія, кстати, такі як Словакія, які зараз, ну скажімо, в Євросоюзі, ну, не зовсім коректно себе ведуть, вони дотаційні. Там великі суми вони отримують з бюджету Євросоюзу. Є там проблеми з Грецією, якщо говорити про бюджети. Тобто в Євросоюзі зараз настільки багато своїх внутрішніх проблем, що прямо сьогодні на сьогодні, навіть якби вони хотіли прийняти Україну, вони не можуть собі це дозволити, тому що тоді можуть запуститися реальні процеси розпаду Євросоюзу, чого вони, європейці, ну точно не хочуть. І за чого ми в Європі точно вже є географічно, ми в Європі є ментально, ми є в Європі по цінностях. Прийде час, ми будемо в Європі територіально як член Євросоюзу, повноцінний, який підсилить Євросоюз. Але, на мій погляд, хай йде все так, як іде, йде природньо, тому що треба чітко розуміти, що вступ України в Євросоюз не, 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 не зробить так, що це, знаєте, така ілюзія, от ми вступили в Євросоюз, і на завтра все буде як в казці, все буде дуже добре. Та не буде так, нам це добре треба робити самим, самим уже вчора, сьогодні і завтра. Е, да, членство в Євросоюз, ну, по думці більшості українців, дасть нам там преференції, в першу чергу матеріальні, дотаційні. То ми їх і так отримаємо після війни. Ми їх отримаємо під час війни, ми їх отримаємо і після війни на відбудову нашої економіки, на нашої держави. З членством в Євросоюзі, без членства в Євросоюзі. І на завершення цієї теми. Мені здається, що ця тема В українському, в українській ментальності трішки перебільшена. Нам до цього треба спокійніше відноситися. Ми на цій дорозі, і ця дорога буде мати свій фініш. А коли цей буде фініш, там, в двадцять п'ятому році, в тридцятому році, для окремо взятого українця це, ну, якихось суттєвих таких сьогодення, прямо сьогодні на сьогодні якихось вигод, ну, по суті, не дає. Перспективу на майбутнє так. Але е, мені здається, що тут для українців треба вектор змістити в тему е, національної самодостатності, щоб ми не були такі, знаєте, як попрошайки якісь, щоб ми не відчували ту меншовартість, що от ми хочемо той Євросоюз, от любою ціною якомога швидше, і життя буде як у тій казці. Треба цю казку зробити самим, самим, самим тут, на Україні, щоб Євросоюз захотів в Україну йти. От тоді це буде круто.